Гідрогель, бальзам від Степана Михайловича. Офігенна речовина для офігенних рослин, якою користуються офігенні садоводи. Продається ось в таких пляшках літрових. Літр бальзаму коштує п'ятдесят гривень. В ньому присутній, читайте самі, і інші речовини. Показую, як ним користуватися. Беремо офігенну рослину. Це засіб для коріння при пересадці. Цю рослину вгадуйте самі. Беремо офігенну рослину. Вірочка, потримай, будь ласка. Відриваємо від, від маточної рослини і макаємо в гідрогель-бальзам. І дивіться, зараз рослину можна пересаджувати хоч в горщик, хоч в контейнер, хоч в відкритий ґрунт. Хоч рослину можна покинути в такому вигляді на деякий час, з нею нічого не станеться. Вона вже росте. І цим засобом користуються тільки самі офігенні садоводи. Інші садоводи іще не знають про цей засіб. Нагадую, гідрогель-бальзам. Виробник Степан Михайлович. Продається в літрових пляшках п'ятдесят гривень літр. На протязі цілого року продається цей засіб. Заказуйте. Ваші рослини будуть дуже задоволені.
Щойно ця рослина посаджена в контейнер з додаванням ось цієї речовини. Ця рослина буде продана в середині літа за непогані кошти, адже вона буде вже з плодами. На ній будуть один, два, три, чотири плоду. Без застосування гідрогеля бальзам це було би неможливо. І поливатися рослина буде через декілька днів. Немає сенсу її поливати зараз, адже ви бачили, скільки гідрогелю на коріннях було. А за пару днів може піти дощ, і ще довше її не потрібно буде поливати. Так що ви можете зекономити багато своїх ресурсів трудових. Купуйте, користуйтеся гідрогель-бальзамом від Степана Михайловича.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this.
Y sin dejar caer una sola gota de pintura que no
Ah,
<laughs>